Колись тут були непрохідні болота. Потім у тринадцятому столітті тут з'явилося село, яке набуло з часом козацької слави. Остання його назва – Поляни. Вітаю вас у Толоці. І запрошую у гості до нащадків славних козаків. Подивимось, як вони живуть нині. У селі, оповитому козацькими легендами, неможливо пройти повз обійстя, господар якого має прізвище Козак. Запах деревини тут відчувається ще з вулиці. Сьогодні ми завітаємо до чоловіка, який в повсякденні є директором будинку культури. Ходімо зі мною. Доброго дня вам!
Здравствуйте.
Іван Васильович, правильно?
Так.
Як у тому кіно, Іван Васильович час від часу змінює свою професію. Іван Васильович, зараз ми у майстерні вашій, так?
Ну, взагалі-то так.
Розкажіть, будь ласка, що вас надихнуло на столярство? Звідки таке захоплення?
Деревина мені взагалі-то завжди подобалась, і після того, як я приходжу з клубу, це перше те, що я б хотів би робити. Кілька років назад ми їздили в Карпати, і я там побачив, як люди займаються деревиною, як свої оселі оформляють в стилі такому ж карпатському, і мені захотілося вдома це зробити, попробувати. Ну і взагалі-то була ідея зробити майстерню і самому попробувати щось, щось робити.
Ага, ну ідея ця реалізовується. Ви вирішили в Поляни привести такий собі карпатський дух.
Ну, можливо, можливо.
Бачу, на станках є вже якісь частинки чогось. Стіл, можливо.
Да, зараз я працюю над столом, теж пробую його якось зробити.
То ви такий собі столяр-самоучка, так?
Да, ніде не навчався, я взагалі-то радіомеханік, закінчив училище радіотехнічне, але ж зараз воно нікому не потрібна, ця робота. Ну, апаратура майже не ламається. От, і вирішив перекваліфікуватися <laughs> сам по собі. Ну так.
Ну, така перекваліфікація вам приносить задоволення.
Тільки задоволення і все, <laughs> більш нічого не приносить. Я пробую виточити ніжку для стола. От вона вже майже готова, але треба ще її трошки доробити. От я зараз буду пробувати її.
Це щоб вона була тоньша чи рівніша?
Щоб вона була рівніша і мала, і мала розміри такі, як треба. От тут в мене є розмір спеціальний, його треба попробувати. Допустимо, вона має показати, який треба. Я не буду зараз зупиняти станок. От, а потім треба підігнати під ці розміри вже цю ніжку, щоб вона була готова.
А я бачу, там уже і готова ніжка є, і стільниця, так?
Так, це вже майже готова ніжка.
Ще трошки лишилося, рівно половинка. А де плануєте того стола ставити?
Ще поки не вирішив, але напевно в хаті десь поставлю.
А у вас в хаті вже є щось готове, дерев'яне, з вашими руками зроблене?
Ну, трошки є.
А можете показати?
Будь ласка, подивіться.
Ходімо, дякую.
Ой, Іване Васильовичу, бачу, що ви свій подільський будиночок вже перетворюєте на таку собі карпатську хижу.
Потрошки перетворюю.
Що сусіди кажуть, коли заходять? Як враження?
Мало сусідів заходить, але хто заходить, то дивується просто.
Здивовані, мабуть, в селі ні в кого нічого подібного немає.
Ну, де в кого вже є, але, <laughs> мабуть, мене, мене подивилися.
Ага.
Є, є.
Наслідують уже ваш приклад. Така от метаморфоза інтер'єру на настрій ваш впливає і вашої родини?
Так, так, дуже, дуже цікаво. І дерево це взагалі приємно, коли в хаті дерево. Це дуже мені подобається.
Ви, напевно, в своєму будинку почуваєтесь постійно, як на відпочинку у Карпатах, чи ні?
Мож, можливо, да, асоціація якась є з Карпатами.
Як ваші сини навідуються із столиці, от як вони тут почуваються, як реагують?
Вони звикли і майже не замічають.
Ви мені розповідали, що саме ваші сини допомагали вам стати столярем. Як це було?
Ну, ідея була старшого сина попробувати щось з деревом робити. От я попробував, і взагалі-то він мені поміг трошки матеріально, і вийшло так, що воно не пропало, ця ідея.
Угу. Угу. А як далі плануєте облаштовувати свій будинок? У такому ж стилі?
Є ще в мене в запасі дві кімнати, які можна так от облаштувати.
Ну і на цьому зупинитесь чи будете розвивати столярну справу свою?
Ні, воно мені подобається, що я буду зупинятися. Я буду пробувати щось робити далі. Може, комусь із людей щось попробую, сусідів.
Може, сусідські хати будете на хижі перетворювати?
Можливо, можливо.
Нехай щастить вам у вашому починанні.
Дякую, дякую вам, дякую.
Дякую вам. Древні поляни живуть розміреним сільським життям із сезонними заробітками. Хлопчаки тішаться, що дозрівають яблука і один наперед одного їх збирають, здадуть і матимуть кишенькові. В обрамленому лісами селі значну частину доходів становлять ягоди, здебільшого чорниці. На цьому ж городі взялись вирощувати лохину або голубику. Це родичка чорниць, але ягоди більші, кущі значно вищі. З одного такого можна зібрати до десяти літрів плодів. На цій плантації таких поки що немає, але малим вистачає на все літо. Світлано, от у Полянах всі звикли, довкола ліс, а у лісі чорниці. А тут для всіх така несподіванка з'явилася голубіка. Це ж така родичка чорниці, так? Тільки сучасна. От як вона тут з'явилася?
Ну, це мій чоловік, е, в нього таке хобі. Він дуже любить Тако займатися в землі. Тому е, така мода пішла на голубіку.
А де ця мода пішла?
В Києві, і не тільки в Києві, зачасту в городах пішла, більш такі літні люди люблять купувати таку смакоту. <laughs> Вона, по-перше, велика, а по-друге, вона смачна. От, і люди її купують.
Угу.
Тому і чоловік вирішив займатися нею, бо це ще й корисно. Мене діти люблять голубіку, тому і він вирішив посадити тако для себе.
Угу. То ви таку столичну моду запозичили і привезли сюди в Поляни.
Да, таку привезли маленький.
А коли ви її посадили?
От, чоловік займається цим, займається вже роки два, а то й більше.
Угу. Угу.
Спочатку одне, один саджанець посадив, потім ще пару, а зараз їх більше ста.
Угу.
Він займається цим, він полюбляє це, він обробляє тут все, косить, підрізає їх, от, підкидує торфу, бо ця ягода любить, щоб кислотність була в ґрунті.
Угу.
Тому він всячески її підтримує, щоб виросла така от ягода.
Ну, а ми там бачили, ваші діти бігають, це вони, напевно, на відпочинку тут в бабусі, так? І як часто навідуються сюди на голубіку?
Ми... Ой, вони тут сидять, бо це ягода велика, мене діти чорниці люблять, і вона дуже маленька. А тут велика ягода, соковита, і вони майже кожного дня вони тут. От.
Але ж, слухайте, сто кущів, це ж, мабуть, діти не можуть їх об'їсти, а куди решту діваєте?
Ну, чоловік взагалі-то хотів збувати, продавати, ну це є такі місця, він зараз шукає такі місця, де можна було б домовитися і оптовою ціною здавати ягоди.
Угу.
Бо це теж, це, так, так, це перспективна така справа, щоб і кошти були, і, і зато і нам, і людям.
Зрозуміло. Ну, це така перспективна справа, так? А багато сортів тут?
Тут чотири сорти. Е, просто чоловік посадив так, щоб ціле літо була ягода. Е, є Чанте, є Елізабет, є Патріот і є е, Блюкроп.
Тобто це від ранніх і до пізніх, так?
Так, це від початку, перший сорт іде від, від початку червня до початку липня, потім іде кінець липня на початку серпня і останній йде е, кінець серпня на початку вересня місяця.
Угу.
Тобто майже все літо де ягоди.
І як смачно?
Да.
Смачніше, ніж звичайні чорниці, чи ні?
Смачніше. Солодкі і вкусні. Їх можна варити варення.
Як вам така затія дітей із голубікою?
Ну, вони молоді, хай займаються, стараються, о, вирощують. Ну, воно полезно для розширення сосудів, о, для серця, ну, для всього воно полезно.
Ви вже на собі перевірили.
Я на собі вже перевірила. Да.
п'ятдесят грамів свіжої або замороженої лохини на день і перший крок до зміцнення здоров'я зроблений. І це не перебільшення, запевняють знавці. За корисністю ця ягода не поступається чорницям. Вона вважається гіпоалергенною, уповільнює процеси старіння і покращує зір. А ще нормалізує травлення і навіть здатна синхронізувати всі нервові процеси в організмі. На смак, наче чорниця. Я, напевно, біля цього кущика ще затримаюсь, а з вами зустрінемось уже за тиждень у Толоці. Щасти вам!